Вітаю вас на нашому каналі. Ну, як знаєте, кажуть, морози завжди приходять неочікувано або зима. Але тут можна так підправити, ми вже до цього звикли, що кожного року дуже-дуже рано приходить мороз, поморозить все, а потім ще стоїть тепло. Ну, в цьому році, мабуть, нас так заколесало тепло, що, що ми, ну, може, проспали чи прогавили, як хочете, але все-таки е, мороз, мороз зробив свою, свою справу, можна сказати, знищив практично все. І ми для цього не зробили, ну, можна сказати, нічого. Тому, друзі, сьогодні трошки вам покажемо про те, що наслідки того, що сталося, і, і що все-таки можна було зробити, щоб цього уникнути. І почнемо ось саме, саме з того, ось з цього нашого турецького перцю, який росте. Ось дивіться, він е, нічим не накритий, все, але він все-таки вижив. Ось дивіться, який.
Трошки листячко верхнє.
Да. Трошки примерзло. І все, коли, коли ми вийшли е, на ранок і побачили все оце, от саме, саме ось, <laughs> завдячуючи просто оцій затіняючій сітці, мабуть, все-таки мороз не сів е, нижче, нижче на землю. І навіть, навіть така рослина, як перець, який теплолюбивий, який морозу боїться, далі ми вам покажемо, що сталося з тими, залишився цілий. Тому що далі, коли дружина ось обходила, далі, прям, прям як е, такою е, по, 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 полосою.
Ну, де сітка закінчилася, то квіти.
Де сітка закінчилася, далі стояв, просто стояв іній.
Ну, може,
Друзі, ну підемо так по тому. Ось тут у нас під абрикосою до останнього були, були томати, помідори. Ну вони і зараз ще залишилися е, висіти, але все-таки, е, ну, е, теж, де, де під листям навіть трошки зелені ще залишилося. Де, де більш на відкритому місці, все-таки поморозило, поморозило зовсім. Ну, ми, ясно, що ми встигли щось зібрати, але багато чого пропало, друзі. Ну і далі підемо ось так, зразу наочно видно. Ну, капуста наша нічого їй не зробилося. Ми її по, е, потрошку ріжемо.
головки гарні.
Молода, гарна капуста, так що е,
Базилік помер, петрушка ціла.
Так. Ну, ось так, як іти по огороду, зразу дивіться. Кріп, кріп вимерз. Вимерз, ну, вершечки залишилися, ще буде на те. Ну, і ось, друзі, що, що зробилося з перцем. Е, ну, ми все-таки основну масу зібрали, але потім надіялися, що та ну ні, ну не може бути. Перший, перший день такий е, приморозочок був. Думаємо, ну все, е, пройшло і більше не буде. На другий день вимерзло, можна сказати, повністю. Тепер залишилося його тільки, тільки вирвати. Та ж сама історія, друзі, з баклажанами. Тільки вони почали гарно рости в осінь, як я вам розповідав, що е, почали і квітнути, і в'язатися, і ось скільки їх висить, і все. Не те, що приморозило, а просто вимерзло. Вимерзло абсолютно. Залишилося, ну, все-таки, та ні, зібрати можна. Ось, ось такі баклажани чудові. Сам баклажан то не примерз. Зберем, але все ж таки ще, ще дуже, дуже довго можна було баклажани вирощувати. Друзі, ще в нас гіркий перець. Просто було не налюбуватися ним. Багато що вирвали, а то ще кажемо, та ну для чого ж його рвати? Коли,
Ні, ну перший мороз був, не поморозило оце отут перець стояв в затишку, то не поморозило.
коли так, спочатку не поморозило, але, але друге поморозило вже зовсім.
А другий вже на другий день вже,
Тут залишилося, ну що, ну, ще щось, де, де червоніший, щось ще вирвав, може на насіння, а все решту навіть, навіть померзли. Ось дивіться, просто
ну, полосами, видно, пройшов мороз.
порзло. Друзі, ну, ось дивіться, все. Тут, знаєте, такий запах, як, як в силосній ямі.
Да.
Ось е, те, що ми вже вирвали, ось те, що пропало. Ну, а тут все-таки, ну, так ми наблюдаємо, ще, ще, ще вціліло. Дивіться, я думаю, ще трошки повисне, а не, але все-таки листя ось воно таке зробилося.
Від пленки, бачиш, вершки.
І ось сюди більше, так, більше під край, ось воно зробилося таким.
Ну, пропало. Пропало одним словом і все. Так би ще, ну, ще щось протягнемо, може, тижня два. От так. Ну, але все-таки, але все-таки теж, теж навіть плін, плівка із тим і не врятували. Я вже неодноразово казав, що плівка не рятує від морозу. Ну, затишок, ну, може там на якийсь, на якийсь градус. А коли мороз такий добрий, то вимерзає. Вимерзає, ще б довго були, ще б довго були в нас помідорчики, але получається, що те. Єдине, що ось дивіться, що по перцеві тут. Ось те, що, те, що з краю, покажи вон те, що під, під краєм. Те, де теж сквознячком, там ухватило морозом. Цей ось перець все-таки уцілів, тому ось такий свіженький перець ще. Ну, хоч, хоча теж ось дивіться, вершки. Вершки ось ухватило, ну не зовсім. Цей ще такий живий і, можна сказати, житиме. Ми його полили, і він е, так ще трошки, трошки протягнеться. Ну, огірки, огірки, звичайно, звичайно, померзли.
Огірочки померзли, ті, що я другі садила.
Е, тут таке по-, по-, позалишалося, ми його повиривали. Ось таке не, не дало йому порости. Ну, що, друзі, ну, дійсно, що можна було б зробити? Ну, ті, що на дворі огірки, я зовсім про них не кажу, там, там вже від них нічого не залишилося. Е, хотілося б, і в нас навіть зірвані ще е, до цього часу ми споживаємо, огірочки такі класні. Е, і хотілося б їх довше, але получилось, що получилося. Що можна було зробити? Ну, в теплиці можна було дійсно поставити буржуйку, протопити, і тоді можна було спасти е, оті е, перці і особливо, е, що там у нас, баклажани, можна було б накрити агроволокном. От агроволокно б спасло. Тому, друзі, ну, получилось так, як получилося. Не завжди встигаєш і робиш те, що можеш, але все-таки е, надальше, якщо ви е, зіткнетесь з такою ситуацією, то знайте, що накрили агроволокном, і оці перші морози можна, можна, від них можна спасти рослину, і потім ще, ще довго от тепло, і скільки воно ще стоятиме, ще б рослина росла, росла, а так пропало. Тому, друзі, ну, я не знаю, рекомендацій у цьому відео мало, хіба що так піддержіть нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.